Чи сортуєте ви сміття?
Так.
Намагаємось.
Так.
Сміття ні, не сортуємо.
Звісно.
Е, трошечки.
Ні.
Які види сміття ви сортуєте?
Скло, пластик і інші харчові відходи. Це лише якийсь папер, таке щось дріб'язок.
Пластик і картон.
А чи є взагалі інші способи, завдяки яким ви покращуєте природу?
Е, ну, сортую, наприклад, одяг старий, який в мене є. У нас є контейнери, туди я здаю одяг, який мені вже не потрібний.
Якщо десь на озері, то збираю сміття інших.
Саме про природу це, напевно, банальне, будь-яке сміття, дріб'язок, якісь чеки, бумажки, будь-чого, просто взяти якийсь карманчик, кишеню або ж якусь сумочку покласти собі та викинути в найближчий смітник.
На вашу думку, які заходи можуть покращити екологію на Житомирщині?
В першу чергу перероблюючий завод, який переробляє це сміття.
Створити ще якісь сортувальні центри, заохочувати людей, показувати це в соцмережах, напевно.
Потрібно починати з себе, саме перше. От, дітей, дітей навчати.
Це, на мою думку, більша обізнаність людей в цьому питанні, що це важливо і цим справді потрібно займатися.